Всім привіт, канал Авторемонт UA вас вітає або знову на зв'язку. Ну що, зібралися ми тут для перегляду нового відео. Значить, ситуація яка? Підіб'ємо трошки підсумки. Як ви бачите, інше авто вже в гаражі. Хто дивився попереднє відео, там ви бачили, що наша Mazda продана. І я зараз в пошуку нового проектного авто. А що ж тоді це за авто? Це авто на ремонт. Люди чекали досить довго, півроку, мабуть, це точно, може трішки менше, ну якось отако. Чекали, тому що я говорив, звільню гараж, дороблю Мазду. Мазда 3 місяці в мене була, а ще раніше була інший автомобіль, вони чекали. Кажуть, все, ми будемо чекати, що треба робити? Тут, в цьому автомобілі, треба буде варити пороги. Ну це буде геть інша історія. І по цьому авто відео буде в новому 2026 році. А сьогодні ми подивимося трішки інше відео. Поки, скажімо так, автомобіль був вже зроблений, тобто Mazda проданий, ми руки не складаємо, а працюємо. Є у мене, ну як мінімум уже років 3, а то й більше, є у мене на обслуговуванні два однакові автомобілі. Джилі МК, і роки там більш-менш однакові, і обидва чорного кольору. Ви їх вже бачили на каналі, хто не бачив, перейдіть. Одне це там конструктор Лего, як я робив двигун, який був в багажнику після СТО. Ну це таке діло досить давно. Потім я варив пороги, теж показував все це діло в одному з автомобілів. Ну і ситуація яка? Поки шукаю авто, треба щось робити. І от в акурат зателефонували власники спочатку одного автомобіля, потім іншого автомобіля, попросили допомогти. Ну, я сказав, питань немає, давайте на вихідних приїжджайте. І якраз це буде відео вихідного дня, чим я займався і робив. Спочатку ви подивитесь перше відео по автомобілю, це у нас буде заміна задніх салінблоків задньої балки. Що можна зробити, як можна їх поміняти. І в загальному подивитесь, скажімо так, була попередня заміна не досить давно, весною, і що до осені зробилося. Чи то такі салінблоки, чи то так міняли. Ну, мені здається, що так міняли, але знову ж таки, я не можу 100% говорити. Тому що, давайте будемо переглядати. Кому не важко, поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар, і може для вас це відео стане в пригоді, тому що пошукав по інтернету, щоб такових прям відео було по заміні тих самих салінблоків, зрозумілих, так і немає. Тому все, погнали працювати, ви переглядаєте, я працюю, і ми всі разом з вами отримуємо результат. Будемо починати.
Ну, нам треба піддомкратити автомобіль, зняти колесо, поставити автомобіль досить якісно, щоб він не впав, для того, щоб добратися до задньої балки. Ну, я думаю, що з цього ми і почнемо. А зараз, якщо вийде, постараюся, не знімаючи нічого, ну, колесо я маю на увазі, якось виставити телефон, світло і потіліпати туди-сюди салінблоки, щоб показати вам, в якому вони стані. Бачили, яку дискотеку устраює оцей салінблок? Прям класно. Значить так, тут, я так розумію, вже було вирізане колись, потім там приварене, тому що треба було добратися до болта. Ну, у нас тут є отвір ось сьо. Бачите? Це вже його вирізали, там щось підварювали, так як було мені сказано, але це просто вигнило. І ми можемо добратися до болтика, точніше до гайки, яка... Ой, в яку вкручений болтик, який тримає наш оцей салінблок. Зараз треба його викрутити. Спробую поки що відкрутити салінблок, не розкручуючи оцю всю, скажімо так, систему. Тому що якщо не вийде, прийдеться знімати балку. А щоб зняти балку, нам треба відкрутити амортизатор. Ось, і ось 4 болти. Ось вони. Для того, щоб зняти ступицю, потім відкрутити оцю нашу гальмівну трубочку із шлангою, відключити датчик АБС. І тоді все це діло повинно, в принципі, знятися. Ну, поки що спробуємо так, а там будемо дивитися, як воно буде. Так, дивіться, викрутив болт. Отакий болт тут стоїть. Хочу звернути увагу. Мінялися, я вже говорив, що ці салінблоки на СТО мінялися. І дивіться, болт взагалі нічим не покритий для того, щоб він не закисав. Ну, як на мене, ну, якщо вже розібрали, то хоч чим-небудь, хоч поплюйте туди чи що, щоб як-небудь на даному етапі воно не закисало. А тепер дивіться. Тут я точно знаю, що власник їздив на заміну салінблоків весною. Чого? Тому що він звертався до мене, але в мене не було часу на той період часу в мене не було. А йому автомобіль треба був, ну, прям кров з носа. І того йому чекати не було як, то він звернувся на СТО. Мінялися салінблоки. Так, а ну дивіться, всім видно. Ви ж Трошки, я думаю, в курсі, що салінблок зроблений для того, щоб гасити коливання і взагалі там дребежання різні на різного типу нерівностях. Він повинен тут, він в металевій обоймі, і він повинен тут сидіти крепко. Дивимося, як тут сидить салінблок. Бачите? Тобто, ну, по факту, він сидить паскудно. Так він сидіти не повинен в балці. Але він, дивіться, досить такий цікавий, унікальний. У нього є тут спереду такий вигин. Оцим вигином треба ставити вперед, так як воно тут ось стояло. Так, по факту, я його буду і збирати, ставити. Тому що ви не думайте, що я кожен день міняю салінблоки в таких автомобілях. Іменно в цьому автомобілі я міняю вперше. Показую вам, як є, щоб кожен, хто дивиться, або хто хоче знайти інформацію про це все діло, бачив, як можна це зробити вдома. Дивіться, салінблок вийшов досить швидко. Ось прибойчик невеличкий. Пару ударів молотків, і він вийшов. Значить, дивіться, я не можу сказати. Ну, мабуть, же ж новий, бо начебто по цій частинці видно, що начебто недавно мінялось, і всередині втулки. Але по факту, дивіться, він геть обірваний. Далі, що я ще замітив? Більше всього, що в клієнта трішечки не круглий отвір у балці, а вже овальний. Тому, ось якщо вам видно, бачите, прихваточка. Раз. Прихваточка два. Ну, перед тим, як до мене цей автомобіль заїхав, я говорив клієнту, що можливо, так воно і є, що у вас вже розбитий, наприклад, саме місце посадочне. Буду дивитись, як буде сідати салінблок новий. Якщо він буде сідати точно так само, як старий, значить я його поприварюю, а клієнту скажу, що на даному етапі потрібно буде заварити, точніше заварити, замінити нашу балку. Але навіть без цього, що він тіліпається, він порваний повністю. На ньому нічого не написано, нема ніяких розпізнавальних знаків. Можливо, це самий найдешевший салінблок і все. Ось що привіз мені клієнт на цього разу. Кіміко салінблоки. Не знаю, що вони собою представляють. Ну, в принципі, фірма Кіміко для китайських автомобілів Скажімо так, вона не сама дешева, не сама дорога, десь посередині, і запчасті трошки ходять. Ціна на них отака. Я, наприклад, на свій автомобіль в половину дорожче беру запчастини, вони ходять. Ну, це таке діло, кожен вибирає для себе. Значить, зараз що треба зробити? По-перше, почистити посадочне місце і подивитися, як будуть сідати салінблоки. Значить, оцей старий салінблок, він, бачите, отакий має таку шайбу, яка виходить. Він був посаджений ось так. Я передивлюся в інтернеті, можливо, десь видно, чи правильно він, чи отак він сідає, чи навпаки він сідає. Бо я міняю вперше. Якщо правильно, значить ставимо так, як було, і пробуємо запресовувати. Подивимося, що в нас вийде. Так, дивіться, як вам показати. Почистив саме місце, да, посадочне нашого салінблока. Промив. Тепер, в принципі, можна ще ганчірочкою пройти його. Далі беремо якусь, ну, щось, щоб помазати, змазку типу солідолу, чи що у вас є. Промазуємо ось тут посередині. Чого посередині? Дивіться, розпечатав я новий салінблок. Він має потовщення, отак от видно, бачите, тільки посередині. Тобто, по факту, ці салінблоки тримаються у балці тільки посередині. Як на мене, це, ну, є їхня, скажімо так, їхнє слабке місце. Тому що салінблок, дивимося, отакий по ширині, але площа контакту отака. Тобто оця частина і оця просто гуляє. І з-за цього досить часто розбиваються. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. Зараз спробуємо запресувати. Я думаю, що запресуються вони досить легко. Взагалі-то вони повинні запресовуватися пресом або, наприклад, запресовуватися за допомогою там такого знімача. Сюди вставляється болт із різьбою шайби і його затягують. Ну, мені здається, що в цю балку воно запресується досить швидко. Тому я, коли запресую все, поставлю декілька точок для того, щоб воно не відірвалося. Так, хлопці, дивіться, на місці. Але наблюдаємо. Бачите? Тобто у нас вже проблема в балці. Виходу з цієї ситуації два. Перше. Повністю замінювати балку на нову. Проміряв по салінблоках, подивився в інтернеті. Ну, інших я не знайшов по діаметру, бо саме перше це говорять, можливо, салінблоки не такі. Люди добрі, оце одна якась фірма, це інша фірма і знову те саме. І якщо видно, вони в основному ходять в боки. Вгору вниз не так, а от в боки більше.
Тому, я думаю, хлопці ті, які замінювали, так і зробили. Вони поставили точку, але ця точка не витримала, і тому салінблоки вирвало. Начало його крутити туди-сюди, і на цьому все. Значить, знову ж таки, повертаюсь, вихода 2. Замініть на нову балку, або ж прихвачувати ці акуратно салінблоки, не перегріваючи, взяти з собою водичку, прихватив, побризкав, щоб резина, хоча резина не розплавиться. Я вам скажу так, щоб салінблок отсюда виплавити у цей всередині, треба досить добре гріти горілкою. А як ви бачите, салінблок починається аж там всередині, а прихвачуватися буде десь ось тут. Ну, якось так. Тобто будемо виходити з того, що є, так як автомобіль уже на завтра потрібен власнику. Власник в курсі. Я його попереджав, що, можливо, це є проблема в балці і треба буде її вирішувати. Він мені сказав, питань нема, зроби, щоб їздило. Все, робимо, щоб їздило. Якщо досить добре вийде його прихватити, то буде воно їздити, нікуди не дінеться, до слідуючої заміни. А далі зрізати все, що було прихвачене, акуратненько, вибити салінблок і або замінити балку, або знову їх міняти. Так, дивіться, що вийшло. Отак от прихватив з цієї сторони і он прихватив зверху. Значить, по резині крайочок геть трішечки ось одійшов. Тут взагалі не встигло і тут не встигло. В трьох містах прихвачений у нас салінблок. І з водичкою зразу все охолоджував. А тепер дивіться, беремо болт, вставляємо сюди і, як ви бачите, ніде нічого не прогоріло. Все працює і буде працювати. Я думаю, що нікуди не дінеться. Ну, а там буде видно, наскільки його вистачить. Так, ну що тепер? Тепер треба чимось помазати оцей болт. Ну, я знаю, чим я буду мазати. У мене є нігрол. Я це все діло промажу, і буде воно ходити, нікуди воно не закисне, ніде нічого. Хто б там, щоб там не писав, що це стара технологія, треба графітову змазку. Графітової в мене нема, а от нігрол, в принципі, є, і достався він мені безкоштовно. І я знаю, що це все буде ходити. Домкратик вже прибрали, а це значить, що? Все, наш новенький салінблок на місці. Але знову ж таки, да, зверніть увагу, якщо вам видно, бачите, чорніє наш болт, тобто промазане все нігролом. Тепер дивіться, яка ситуація. Я його закрутив, але не зажимав. Для чого? Потрібно зажимати любі салінблоки, неважливо, задня балка, передні рычаги там, чи рычаги підвіски верхні і нижні, як у «Жигулях». Неважливо, де цей салінблок знаходиться. Важливо те, що необхідно зажимати, коли автомобіль буде на колесах. Тобто, коли ми ставимо на колеса, наша балка стане в те положення, в якому вона буде майже весь час.
Потім зажать ці салінблоки. І він буде в цьому положенні, коли автомобіль на колесах, велику кількість часу. І салінблок буде без натягу. Потім він буде стрибати туди-сюди, тобто отакі рухи виконувати. І він піде в натяг, то есть, ну, в напряження, відпусте його, піде в напряження, відпусте. У нього буде, скажімо так, місце для коливання. Якщо ж ми зараз зажмемо, то есть автомобіль піднятий, ми зараз зажмемо в отакому положенні, опускаємо, наша балка піднімається, салінблок уже йде в натяг, і він всю дорогу буде в напряженні в оцьому. Потім гицачки, він піде ще далі в натяг і його обірве. Досить швидко він вийде з ладу. І почнеться, все вернеться, як було, і буде отаке от чудо із салінблоками. Тому ми поки що його не зажимаємо. Коли встановимо автомобіль на колеса, після цього всього діла ми вже зможемо його потім зажати з цієї сторони і з іншої. І тоді цей салінблок буде ходити набагато довше. Так, хлопці, перейшов на другу сторону. Але дивіться, з чим я столкнувся. Ну, по-перше, тут уже не такий болт, як з тої сторони. В порогах є отвір, як і з тої сторони, вигнивший. Но нагадаю, що міняли це все діло весною. А тепер, якщо вам буде видно, зараз попробую показати. Подивіться, в якому стані отам всередині болт і гайка. Таке враження, що він не відкручувався годами просто. Але знову ж таки, це чисто моя думка. З тої сторони було видно, що він недавно відкручувався, все було почищене, все зроблено. З цієї сторони, наче взагалі воно не відкручувалось. Не знаю я поки, чим це все закінчиться зараз, мої оці всі свистопляски. Буду пробувати нагрівати якось його і пробувати відкручувати, бо поки він не піддається. З горем пополам викрутив болта. Ось дивіться, отакий він. Ну, тобто, ті, хто раніше ставили, дивіться, він помазаний, все чітко, все хорошо, той сухий. Ну, я можу зробити висновок, що цей болт не викручувався і людині цю сторону просто не міняли. А гроші взяли за обидві сторони. Це по-перше. По-друге, зверніть увагу, ось я вже трішечки почав вибивати оце все діло. Да, він повністю порваний, але він сидить тут крепко. Це зараз треба буде помучитися для того, щоб його вибити. Зараз у нас нема світла.
Я думав пневмозубилом попробувати постукати по ньому. І отож начало вже почав, бачите, пішло трішечки зриватися з місця. Але далі він не йде і вимкнулось світло. Ну нічого, щось будемо робити. Тепер, помимо цього, дивлюся, тіліпаються барабани. Думаю, позаглядаю, що тут. Заглянув, а тут дивіться, тут лезвія. Поспілкувався з власником. Він каже, давай будемо міняти, зможеш замінити? Та, в принципі, кажу, можна попробувати. Поїхав уже, прикупив отакі от колодки. І заразом ми тут замінимо колодки. Ну тут ще, я вам скажу більш-менш. Пішли та на ту сторону, де ми були з вами ізначально. А ось, о, дивіться, яка лезвія. Бачите? Просто лезвія. І вона плюс до того обірвана і майже стерта. Тобто оце отак от повинно бути. В будь-якому випадку ми це все діло будемо, ну, намагатись замінити, а там буде видно вже, як получиться. Так, дивіться, вибив салінблок, трошки прочистив, промив. Ось наш салінблок. Як вибив? Значить, у балки є отвір, там де салінблок. Зараз попробую показати. Он, дивіться, під молотком. Так. Взяв сюди звичайний клапан. Отакий. Наставив в отвір і просто-напросто, стукаючи по самому салінблокові, я його ввігнув. Тобто оце ребро наше ось, воно трошки зігнулося. І потім після цього є в мене отаке чудо. Щас, хвилинку, зачепився. Отаке чудо. Пневмозубило з отакою насадкою, з компресором. Потихеньку стукав, поки воно вилізло. Ну, не знаю я, чого, скажімо так, все откручувалося дуже погано. З цієї сторони поняття не маю. Ну, салінблок всередині, отут, де в нас наш болт заходить, ну, отак от виглядає. Коротше, не в тому суть. Треба його замінити. Тепер треба його якось запресувати туди, новий салінблок. Так, дивіться. Запресував салінблок назад. Яким чином? Покажу, я ж казав, що покажу. Ось о, болт раз. Далі отака от шайба.
Зверху менша і гайка. І потихеньку крутив, підстукував, крутив, підстукував. Але також з цієї сторони також просаджено. Значить, дивіться, в чому вся соль. Оцей салінблок був чуть-чуть провернутий і в одному положенні він фіксується. Далі, скажімо так, він тіліпався. От чого вначалі я його штовхнув, він трошки пішов, а потім перестав іти, бо десь пішов наіскос. Цей так само. Тобто, виходить, у нас він в цьому ось положенні зафіксований, але якщо його крутнуть униз, постукать, він виходить із зачеплення. Тобто виходить наше оце місце так само, як і з цієї сторони. Воно трішечки просажене. По цьому, поміряв я їх по об'єму, ну, вони однакові з оцими, що стояли. Але виходить так. Знову ж таки, з тої сторони був прихвачений салінблок хлопцями, з цієї сторони ні. Питання, мінявся він чи ні? Значить це так, зараз немає в нас світла, вімкнеться світло, і ми зможемо прихватити з цієї сторони салінблок, як з тої сторони, щоб все ходило. Ну а поки у нас немає світла, що його сидіть, генератор просто зварювальний апарат не потягне, то ми можемо приступити до заміни наших гальмівних колодок. Значить, хто не знає систему, як, скажімо так, тут реалізований ручне гальмо, ось дивіться, оце механізм натяжки ручного гальма. Є там отака от невеличка шестерня, яку ми крутимо, або закручуємо, або викручуємо. І або відштовхуємо нашу колодку, або навпаки затягуємо. Значить, для того, щоб замінити наші колодки, треба фіксатор 1, фіксатор 2. Далі ось одна пружина, вона надіта на оцей механізм ручника. Ось друга пружина, і внизу ще повинна бути маленька. Ось вона захована. Оце все треба познімати для того, щоб зняти колодки. Потім, ну я думаю, що прийдеться нам надавити на наші оці циліндрики, щоб вони зайшли всередину, поставити нові, і може навіть буде ручне гальмо. Так, дивіться, поміняв колодки. Значить, що хочу вам сказати. Ось на цих колодках, що старих, є оця от система, яка не дає попускатися ручному гальмові. На цих нових колодках нема місця під це все діло.
Просто немає. Хоча заводська наклейка Джилі МК. Все, тепер ось на старих колодках, бачите, внизу такі вушка для нашої пружинки. А ось тут у нас просто зазубринка. Немає тут таких вушок. І ще одне. З однієї сторони сходиться кріплення, оце із пружинкою, а з іншої не сходиться. Прийшлося сверлити отвір і безпосередньо встановлювати так, як треба. Але все, начебто все встановлено. Це перше. Друге, вімкнули світло, значить ми можемо нашу балку поставити на місце. Зараз прихвачую. Пам'ятаємо, прихвачуємо із водичкою, щоб наш салінблок, ну, ніде не поплався. Хоча все одно цього не буде. Барабан зібрав, світло вімкнули. Наш салінблок притягнутий, приварений. Все на місці. Тепер, так як і з тої сторони, мажемо болт і собираємо все на місце. Потім опускаємо автомобіль, а перед цим з тої сторони ще треба колодочки поміняти. Потім уже ставимо, ну, з цієї сторони вже поставимо колесо. Там міняємо колодки, ставимо колесо, опускаємо, а потім зажимаємо, щоб наші салінблоки трішки походили. Так, дивіться, машина вже на колесах, колеса обтянуті, все перевірено. Якщо ви пам'ятаєте, звук був, коли тіліпаєш ззаду. Зараз його вже немає. Ця сторона. Помимо цього, зробив ручник, хоча власник не просив цього, але тепер є вже ручне гальмо. І що можна сказати? Можна сказати, що треба завершувати відео. Побачили, хто схотів тільки що, як можна замінити салінблоки задньої балки, трішки моїх емоцій і таке інше, але знову ж таки, кожен залишається при своєму. Хто як може, так і робить. Так що все, кому сподобалось, будь ласка, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Кому не важко, пишемо коментар, для того, щоб канал піднімався вгору в рейтингу. Ну, всім, як завжди, в кінці миру, слава Україні, до нових відео.